Доброго дня, любі друзі. Ось нам прийшли книжечки від гарбузового вулика. Ось такі. Будемо вчитись далі. Ось здоров'я. Все українською мовою, гарно запечатано. Тут в них навіть є реклама журналу "Український пасічник". Хочу звернутися до всіх, хто дивиться канал і гостей, як переплатити журнал "Доктор Бджілка". Бо я його щось шукав, у нас на пошті мені нічого не сказали, що немає індексу для переплати, я б хотів його отримати. Це журнал, де пишуть апітерапевти України та зарубіжні, проведення апітерапевтичних сеансів, лікування і тому подібними продуктами бджільництва. Ось таке. Тому хто знає такий журнал, чи виписує, чи знає, як виписати, будь ласка, підкажіть мені. Будемо ділитися інформацією, обмінюватись досвідом. Всім хорошого старту сезону. Ставимо лайки, підписуємося на канал.